Авторитетне видання «Вельт» назвало ймовірну дату нової хвилі контрнаступу Зе Ес У. Коли та де чекати на початок військової операції, розповім тут і зараз, а також про те, яка обстановка вимальовується на фронті станом на понеділок, восьме січня, говоримо у випуску. Ви на каналі Сейчас. Не ігноруйте кнопку «Підписатися», якщо досі цього не зробили. І до головного. Україна може розпочати новий наступ на півдні навесні. Про це пише німецьке видання «Вельт». За оцінкою газети, найближчими місяцями Збройні сили України можуть спробувати піти в наступ із упором на Крим. Зазначається, що від українського плацдарму на лівому березі Дніпра в районі населеного пункту Кринки, що на Херсонщині, до півострова близько шістдесяти кілометрів, тобто відстань пострілу «Хаймарс». Але у пригоді стануть не лише реактивні системи залпового вогню, а й західні бойові літаки. З розгортанням винищувачів еф шістнадцять, які Норвегія передасть протягом найближчих кількох місяців, Україна може перейти від оборони до наступу, йдеться у повідомленні. Як зазначається, однією з головних причин зростання успіху українських контратак стане знищення російських радіолокаційних установок і позицій Пе Пе О в тимчасово окупованому Криму. Зокрема, останні українські удари демонструють, що Російська Федерація досі не впоралась із проблемою своєї протиповітряної оборони. Так, минулого тижня була одна з наймасованіших атак. Тоді на окупантів полетіло з усіх боків. Вони не дорахувалися командного пункту та пропустили приліт по системах захисту, зокрема в Севастополі. Згадаємо, як це було. Але повернімося до чинної лінії фронту. Ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом доби противник здійснив дев'ять безуспішних штурмових дій, але українські воїни надалі утримують зайняті позиції та завдають противнику значних втрат. Про це говорять у командуванні нашої армії. Велика увага прикута до непростої ситуації в Авдіївці Донецької області. Окупанти штурмують місто із усіх напрямків. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Американські аналітики наводять цитату керівника Авдіївської міської військової адміністрації Віталія Барабаша за сьоме січня, який розповів, що російські війська третій день поспіль ведуть активні штурмові дії з усіх напрямків у бік населеного пункту. Далі цитую. сьомого січня російські та українські війська продовжили бойові дії поблизу Авдіївки, однак підтверджених змін лінії фронту на цій ділянці не було. Російські та українські джерела стверджують, що позиційні бої тривали на південний захід від Авдіївки в районі Новобахмутівки, Степового та Авдіївського коксохімічного заводу та на південний захід від Авдіївки в районі Первомайського, Невельського та Водяного. Йдеться у повідомленні аналітиків Американського інституту. Загалом кількість ворожих артобстрілів в операційній зоні ОСУВ «Таврія» дещо знизилась до шістсот сімнадцяти за минулу добу, але ворог активно продовжує завдавати авіаударів.
За добу зафіксовано тридцять один такий випадок. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Олександр Тарнавський додає, загальні втрати ворога минулої доби склали чотириста шістнадцять осіб та двадцять вісім одиниць військової техніки, зокрема п'ять Б Б М, шість артсистем, один Ер Ес Зе Ве, десять Б П Л А, шість автомобілів. Знищено два склади боєприпасів. Російські загарбники намагаються тиснути в районі Богданівки та Хромового на Бахмутському векторі. Також противнику вдалося отримати тактично певні успіхи на відтинку дороги від Часового Яру до Бахмута. Про це розповіли пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади Олег Калашніков та Юрій Федоренко, командир роти ударних Б П Л А дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Силами оборони відбито дві атаки противника поблизу Кліщіївки та Андріївки Донецької області, додають у Генштабі Зе Ес У. У зведенні, крім того, зазначається, на Куп'янському напрямку Сили оборони відбили п'ять атак біля Синьківки Харківської області, де противник безуспішно намагався покращити тактичне положення. А на Лиманському нашими захисниками відбито атаку ворога східніше Тернів на Донеччині. Пропоную підтримати наших бійців у коментарях. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватися на канал Сейчас і тиснути на дзвіночок, аби бути на зв'язку з новинами двадцять чотири на сім. Останню атаку по тимчасово окупованому Криму згадаємо далі. Про все розповідала у минулому випуску. Якщо ви не бачили, рекомендую не перемикатися. Росія заявила про наймасштабнішу атаку на Крим за останній час. Анексованому півострову дісталося з усіх боків. Згодом бавовна дібралася навіть до Новоросійська, а черговий наліт дронів сколихнув ще й російську Білгородщину. Там вороже П П О вкотре показала свою безпомічність. Про наслідки минулої доби говоримо у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Отже, у четвер, четвертого січня, тимчасово окупований Крим пережив чи не найпотужнішу атаку з часів початку широкомасштабної війни. Місцеві чули серії вибухів, лунали вони у Севастополі, Саках, Євпаторії, Новофедорівці, Керчі та Джанкої. Після початку небезпеки Керченську переправу заблокували для пересування транспорту. У чергах перед мостом зібралося тисяча шістсот десять автомобілів. Так, принаймні, підраховують місцеві пабліки. З боку Тамані стояло майже сім сотень транспортних засобів, з боку Керчі – до тисячі. Водії чекали своєї черги на проїзд понад три години.
На заході до Севастополю увімкнули сирену через небезпеку від безпілотників, накривали бабахи у кілька хвиль. За даними Стратком Зе Ес У, близько п'ятнадцятої нуль нуль наші збройні сили уразили командний пункт з'єднання російських окупаційних військ поблизу Севастополя. Станом на ранок п'ятого числа і самі загарбники визнали втрати. Якщо вірити телеграм-каналу «Кремлівська табакерка», вчора у Криму було знищено високопоставлених офіцерів та спецназ. Загалом двадцять три ворожих бойовики. При цьому Z-Public посилається на джерела у Генштабі та Міноборони Ер Еф. Вони запевняють, що вчора Зе Ес У вдарили по військових цілях у Криму десятьма ракетами, з яких три нібито перехопити не вдалося. Але це квіточки. Остання надсильна атака на непідконтрольний нам півострів почалася вже пізно ввечері. У місті Саки хлопки роздавалися приблизно кожні п'ять хвилин. Ось як це було. При цьому у локальному чаті люди, ховаючись від детонацій, обурювалися та запитували, чому сигнал повітряної тривоги включають лише у Севастополі. Окупанти ж відбивалися як могли. Міноборони Ер Еф опівночі видало зведення, нібито над Кримом черговими засобами Пе Пе О були знищені та перехоплені тридцять шість українських безпілотних літальних апаратів. Однак, що б там не говорило керівництво країни-агресорки, безслідно ця атака не минулася. Виявляється, Зе Ес У уразили не лише командний пункт окупантів, але й завдали серйозних пошкоджень системі захисту у Криму. Про це заявила керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За словами Гуменюк, це вже не перше таке ушкодження, яке змушує окупантів серйозно переформатувати систему свого захисту. Далі цитую. Зараз у них знову спостерігається та сама істерія з переміщенням, намагаються маневрувати і розташовувати як самі системи захисту, так і об'єкти, які вони захищають в інших місцях, уточнила вона. Оборонятися загарбникам нині доводиться не лише на захоплених територіях, а й на власній землі. У соцмережах публікували, ймовірно, фото роботи Пе Пе О у Новоросійську. Це місто у Краснодарському краї Російської Федерації. І там, до слова, є база Чорноморського флоту ворожої держави, куди ті ж росіяни переганяли буквально нещодавно власні кораблі, аби сховати їх від кримської бавовни. Місцеві жителі розповіли, що було чутно гучний вибух над містом, від якого затремтіли вікна. У Шойгу кажуть, одного безпілотника було буцімто збито. Та це квіточки у порівнянні з тим, що коїлося у Білгородській області. Без перебільшення у мешканців регіону трапилася пекельна нічка. Все свистіло, вибухало та гепало.
Незважаючи на легенди про непереможне Пе Ве О Ер Еф, недооборонці неба показали свою нікудишню роботу. Через наслідки влучань у місті уламками побило будинки, а автівки у дворах поперекидалися на дахи. Пошкодження різного ступеня отримали понад тридцять автомобілів, близько ста тридцяти шибок у квартирах було вибито. Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков нічого іншого видавити з себе не зміг, як сказати, що нічка таки була тривожною.
Два человека пострадавших, одному из них была сделана операция, удалили осколок из плеча, у второго ранение, слава богу. Более легкие последствия. С утра врачи во время осмотра примут окончательное решение по тому, какие, какое лечение необходимо. Надеюсь на скорейшего выздоровления.
За даними Гладкова, нібито протиповітряна оборона Ер Еф збила десять повітряних цілей на підльоті до міста. І все, що робить нині влада Білгорода для своїх громадян, радить їм обклеїти вікна скотчем для захисту від вибухів. Мешканці міста, які під час останньої повітряної тривоги не змогли потрапити в укриття навіть, обурилися. У соцмережах вони виливають свій гнів на повну, вже відкрито своїх чиновників називають ідіотами. Як думаєте ви, чи справедлива така оцінка і чи не ризикує це от росіянин, зокрема із замаскованим іменем під нік Вестгенд, бути притягненим до відповідальності за такі от написи в інтернеті? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Ну і повертаючись до анексованого півострова, нова серія бабахів у тому ж Криму почалася у п'ятницю зранку. В Міноборони вже встигли похвалитися збиттям ракети «Нептун». Про це пишуть у відомстві Шойгу. Я пропоную одразу підписатися на канал «Сейчас», щоб разом спостерігати за цим гостросюжетним трилером і чекати на підтвердження чи спростування від нашого командування. Бо ми знаємо, там, де противник звітує про збиття, наші воїни кажуть про влучання. Ставте свої вподобайки і коментуйте цей ролик.